Bybit чи BingX? І це є тема нашого сьогоднішнього відеоролику. Тому я вже залогінився в свій особистий кабінет як на BingX, так і на Bybit. І спочатку ми будемо користуватися сервісом CoinMarketCap. Переходимо до рейтингу за спотовою торгівлею для початку. І дивимося, що на Bybit обсяг торгів за останні двадцять чотири години склав три мільярди доларів на споті, майже три крапка один мільярдів доларів на споті. У той час, як на BingX торговий обсяг на споті за останні двадцять чотири години склав двісті шістдесят п'ять мільйонів і дев'ятсот вісімдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири долари. Так, Bybit займає друге місце за рейтингом CoinMarketCap, BingX дванадцяте по споту. По деривативам також бачимо, що Bybit займає друге місце з обсягом торгів в тридцять два мільярди доларів, а BingX вісімнадцяте місце з обсягом торгів в шість мільярдів доларів. Тобто обсяг торгів в чотири рази на BingX менше на даний момент. Тепер наступний параметр, за яким я хочу порівняти ці дві біржі, це плюшки за реєстрацію за моїм посиланням. Якщо спілкуємося спочатку про BingX, то головна плюшка — це пожиттєві знижки двадцять відсотків на комісію за торгівлю безстроковими ф'ючерсами. Bybit такого вам не запропонує. Далі, на BingX бонус до шести тисяч та восьмисот доларів, на Bybit бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. Далі, особисто від мене ви отримаєте доступ до закритого торгового ком'юніті, якщо реєструєтесь хоч на BingX, хоч на Bybit, тому тут, в принципі, без різниці. І також персонального менеджера ви отримаєте в будь-якому випадку, який зможе відповідати вам на питання в будь-який час дня та ночі. Тепер переходимо назад до комісійних ставок. Хочу я вам показати комісійні ставки. Порівнюємо з BingX віп нуль та Bybit. Також рівень комісії звичайний користувач, по суті, віп нуль. На BingX після реєстрації вам присвоюється статус віп нуль. І на Bybit після реєстрації вам присвоюється статус звичайний користувач. При такому статусі на BingX комісія за торгівлю ф'ючерсами як мейкер у вас буде складати два сотих відсотка і як тейкера п'ять сотих відсотка. І комісія за спотову торгівлю як мейкера одна десята відсотка, так, і тейкера також одна десята відсотка. Тепер перейдемо на Bybit і подивимося, що нам тут пропонують. На споті комісія тейкера вже на вісімдесят відсотків більше, тобто вісімнадцять сотих відсотка. І комісія мейкера залишається сталою, такою самою, як на BingX. Тобто тут один один. Давайте я зайду в Paint і тут напишу Bybit, так? А тут BingX.
І ми будемо порівнювати. Обсяг торгів. Одразу ставимо плюсик сюди Bybit по обсягу торгів. Далі. Порівнюємо деривативи. Деривативи я вам пояснив, скільки на BingX. Дивимось. Комісія тейкера на Bybit рівно в два рази більше. Тобто спотова торгівля одразу BingX плюс, тому що вона виграє по комісіям. Далі по деривативам тейкер на Bybit в два рази більше, мейкер майже також в два рази більше, відсотків на вісімдесят більше. Тобто вже два плюси за спотову торгівлю і за торгівлю деривативами отримує BingX. Також суб'єктивний мій третій плюс можна поставити за бонуси за реєстрацію, так як там додатково двадцять відсотків знижки на торгові комісії ви можете отримати особисто від мене. Тепер по безпеці. На мою думку, що Bybit, що BingX і після довгого використання обох цих бірж являються безпечними. Тобто, особисто в мене проблем з виведенням ні разу не було. Хоч на BingX, хоч на Bybit. Завжди кошти приходять максимально-максимально оперативно. Також додаткових курс верифікацій ні BingX, ні Bybit у мене не вимагав. Тож, на момент запису цього відеоролику, в принципі, мій вибір падає більше на криптовалютну біржу BingX, так як я полюбляю торгувати і платити менше грошей за комісію, в принципі, чому б ні, це smart move. А остаточний вибір Bybit чи BingX залишається тільки за вами. Тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!